Коли ми гортаємо історію нашої Галичини, ми бачимо, що в підрозділах українського січового стрілецтва були капелани. За владики Хомишина, нашого правлячого архієрея, до початку Другої світової війни наша церква мала 79 капеланів. За час Української повстанської армії половина з них загинули в таборах Мордовії і Якутії. Великі лідери, духовні лідери нашої України, які брали участь у визвольних змаганнях, Степан Бандера і Роман Шухевич, вони були виховані у греко-католицькій сім'ї. Батьки, які були священники. Бачимо, що дуже важливо, коли ми торкаємося сім'ї, ми говоримо про духовність, але коли ще є батько-священник, то має бути потрійна духовність. І тоді з такої сім'ї можуть народитися ті президенти, якого ми хочемо бачити молитву «Отче наш» в тій країні, де він приходить в Сейм, чи в Раду, чи навіть в нашій Раді. Свою капеланську службу я розпочав 28 липня 2014 року. Посілок Побєда, Луганська область, 24-та желізна механізована бригада, 3-й окремий мотопіхотний батальйон. І таких ротацій в мене було 7. І Волноваха, і Мар'їнка, Красногорівка, Кримське. Що хочу сказати? Хочу сказати, що військові – це є дуже цікава служба. Як не військова людина пізнавав військових на фронті, їхній побут життя, їхні забобони, їхнє пережиття з сім'єю. Когось війна скріплювала, когось вона роз'єднувала. Хтось прийшов з ранами додому і, на жаль, ті рани нема кому лікувати. І дуже приємно, коли тата чи чоловіка зустрічають так, як в тіктоках, дуже гарно з квітами і тому подібне. Дай Боже, щоб це було для кожного майже 800-тисячного військовослужбовця. Дуже цікаві моменти є, коли я для себе запізнав цю службу. Канал ICTV показував військовослужбовців, які були виходці з нашого регіону західної. Вони просили, щоб добре було, щоб хтось в неділю відслужив для них службу Божу. Це був виклик для мене особисто. І я не шкодую, я не жалію за ті моменти військової служби разом, в окопах, в землянках, під обстрілами, що ми розділяли їхній побут. Знаєте, для військових було дуже дивно, тому що мене не призвали повісткою. Повістка прийшла пізніше до мене додому, коли я вже був там.
Військові казали, але ж він не по повістці, він доброволець. Отець може лише цю парафію, він може служити. І може більше роботи робити тут, підтримуючи військо різними такими волонтерськими справами, що продовжуються по сьогоднішній день і до нашої перемоги. Натомість це був мій особистий вибір, і я не шкодую ніколи за ним. Ніколи. Я дякую владиці митрополиту, що з 2015 року очолюю цей координаційний центр військових капеланів. Я тішуся тим, що їх сьогодні є немало. Не по приказу благословення владики. Це має бути відчуття душі серця самого священника. Результату не буде. Для військових це дуже важливо. Військовий не відкриється для кожної людини. Військові є різні. Це дуже добре, коли ми маємо гарну співпрацю в наших військових частинах Галичини. Із Національної гвардії України Романом Леонідовичем Науменком, командиром 50-го полка, і Андрієм Володимировичем Хобеєм, командиром військової частини 3072 Національної гвардії України, коли ми маємо співпрацю з батальйоном територіальної оборони, коли ми десь маємо можливість бачити проблеми 114-ї бригади і в духовному центрі каплиць, що будували. Це дуже добре, коли командир дійсно радиться з капеланом. Може, він не такий, має такі ази духовності, як має священик, служитель, капелан даної частини. Це дуже добре, коли військовослужбовець, який бере участь у будівництві каплиці, за те, що він брав участь, і він їде додому на Миколаївщину на 15 днів, щоб допомагав будувати храм. Це дуже гарний жест, вияв. Це дуже добре, коли військові беруть участь у наших різних прощах Крилоса, Погоні, Гошева. Коли найкращий підрозділ демонструє військову службу, що там не так все страшно, як виглядає ззовні. Це ж люди, це ж наші діти. Я ніколи не забуду, коли в нас була проща Доброї смерті і в Погоні. Отець Никодим до мене перетелефонує і каже, треба кухню військову. Я перезвонив військову частину і кажу, Роман Леонідович, треба військову кухню. Він каже, але кухня сама не може їхати. Її має, з нею їде підрозділ. І був найкращий підрозділ частини. Цілий місяць вони вправлялися у військовій справі, і найкращий підрозділ поїхав в Погоню. Я думаю, що це дуже гарний стимул. І ті хлопці, які були, вони представляли різні області нашої держави. І, знаєте, приємно для батьків, коли вони з Погоні телефонують мобільним телефоном і кажуть, мамо, подивися, де я є. Як мамі відрадно є. Не треба бікборда, не треба реклами запрошувати на військову службу. Але це при тій умові, що командир є батько. При одній умові. Командир має бути татом, другом, приятелем.
Якщо буде направо кроком руш, це не тато. Власне, хотілося б десь це бачити в такому розумінні співпраці, щоб десь ми мали можливість впливати на наших військових через те, що дехто з них Отче наш навіть не знає. У нас є військовослужбовці з Миколаївської і Херсонської області, які служать у військовій частині 3072. І вони, коли ми приїхали сповідати перед часом Великого посту, ми ще мали готувати їх як до урочистого святого причастя. Готуємо наших дітей, третій, четвертий клас. Тому що вони не мали духовного виховання в своїх сім'ях. Вони дивилися на колядників і на щедрівників, які приїжджали в частину, і казали: «Нічого собі».